Всім привіт! Сьогодні я проведу рум-тур по моїй новій кімнаті, яку мене заселили на третій курс. Ось тут я буду спати. Трошки безлад, вибачте, будь ласка, бо я сьогодні хіба приїхала. А речі буду розбирати хіба сьогодні, сьогоднішнього дня. Мені трошки буде страшно, але що ж, буду долати свої страхи. Я би показала навколо кімнату, але там теж, чесно кажучи, трошки, ну, не затишно. То наступного разу я вам покажу всю кімнату, бо я зараз показала тільки своє ліжко, де я буду спати. І сьогодні в мене таких планів ніяких нема, хіба після коледжу піду в магазин закупитися. Наступного разу буде більше. Ставте лайки, підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Всім цілую. Па-па!